Площа приміщення майже триста квадратних метрів. Воно розділене на три різнопланові простори. Один з них адаптований під навчальний процес дошкільнят. В іншому можна не тільки навчатись, а й їсти, а третій – суто ігровий.
Ми сьогодні розуміємо, що підтримка дошкілля, саме формування інфраструктури укриттів для дошкілля є важливою, важливою державною метою, і працюємо над тим, щоб така субвенція, цільова субвенція з'явилася в державному бюджеті. Оскільки ми розуміємо, що інвестуючи в школу, і в початкову школу, зокрема, ми повинні забезпечити передумови, щоб в школі з'явилися діти.
Цей дитячий садок припинив роботу з початком повномасштабного вторгнення. Діти повернулись сюди цьогоріч у квітні. Три роки не було де ховатись під час повітряних тривог, а тепер в укритті можна і погратись, говорить директорка закладу Леся Волощук.
Те, що в цій кімнаті гірки, масажери, сухий басейн, це те, до, до чого ми ще просто не змогли, чого ми не могли досягти в довоєнний період. Планувалось багато, але на дидактичні посібники, на настільні ігри витрачались значні кошти, а це дорогостоящі дуже такі модулі.
В укритті є санвузол, душ, низькі рукомийники, підйомник для діток на візках. На зараз в садочку зареєстровано сто п'ятдесят три дитини. Є три інклюзивні групи, ще дев'яносто дітей в електронному реєстрі на осінній період, говорить Леся Волощук. Цей простір робили з нуля. Навіть довелось заглиблюватись у землю на півтора метра, говорить представниця фонду «SavED» Анна Пуцова. Цей об'єкт обійшовся у шість мільйонів шістсот тисяч гривень.
Якщо ви уявляєте собі, знаєте, катакомби, якісь страшні фільми, це було все тут, то це був теплопункт величезний, тут проходила теплотраса для будинків. Нам довелося співпрацювати з містом, щоб домовитися, щоб вони прибрали, комунальники, свою частину відредагували, потім вже ми заходили з ремонтом.
В рамках цього проєкту в роботі ще три укриття.
За рахунок цих чотирьох об'єктів ми покриваємо шість закладів освіти, тому що два заклади освіти допомагають нам дати і шкільним приміщення, і школі для того, щоб мати укриття.
Дуже важливо, що в дошкіллі розбудовується укриття, і це відбувається завдяки підтримки в даному випадку уряду Данії, Lego Foundation. Ми вдячні фонду SavED.
На чотири об'єкти витратять близько п'ятдесяти мільйонів гривень, розповіла Анна Пуцова. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, Суспільне новини Миколаїв.